Всім привіт! Два роки тому я вирізьбив ось таку декоративну таріль. Вирізьбив і забув за неї. І тепер потрібно її полакувати, тому що з'явився покупець. Таріль е, виготовлена із деревини вільхи. Не зовсім підходящий матеріал для геометричної різьби, тому що любить кришитися. Треба мати дуже добре заточені інструменти, стамески, різці. Ось з цієї сторони тут отвір під цвяшок, щоб на стіну повісити була можливість. Сам орнамент є в стилі гуцульської геометричної сухої різьби. Зараз буду лакувати, правда, в ідеалі потрібно, щоб гарно вийшло то все компрес пульвером, але ще я не маю його, тому будемо по дідівському способу пензликом. <clears throat> Потім покажу результат, коли підсохне. І так, тарілку я вже покрив два рази лаком. Вона вже трошки підсохла. Получилось, в принципі, непогано, як для ручного лакування. Зараз ще покажу з цієї сторони. Так. Ще хочу сказати, яка головна особливість геометричної різьби від інших видів різьби. Головна її відмінність в тому, що ніякий станок у світі, ніяке Ч П У не зможе скопіювати те, що зроблено руками.
Дана робота моя відправляється на днях в Європу, а саме аж в саму Німеччину в якості подарунка. Всім, кому моя робота сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У майбутньому, якщо прийде до мене натхнення, я постараюсь показати сам процес різьблення по дереву. Всім до побачення.